Друзі, всім привіт! Я вже стою, чекаю тут, <laughs> але йду вже коло брами буду чекати. Їдуть вже наші бройлери. Нарешті то. Казали, що влізуться наші бройлери. Небагато, їх двадцять штук. Так що їдуть. Звідки вони везуть, я навіть не знаю, якщо чесно. І зразу взяли корм, друзі. Зразу взяли корм, бо там без... То не корм, друзі, то хімія. То хімія реально, бо там без хімії неможливо. Там вони, ну навіть і власники кажуть, як будете годувати нормально ту хімію, то будуть рости. Якщо будете на своєму, то нічого не буде з того. Ну, але, що зробити? Там я знаю, що хімію годуються. І там вони нам подробну інструкцію дадуть, як годувати, кожного місяця там якось зменшуєш. Ну, коротше. Друзі, коротше, я йду на дорогу їх зустрічати. Вони ж не знають, де то є. А у нас, друзі, дивіться, большая, большая, як звати, большая стірка. Та стірка йде. Велике прибирання, бо завтра мама з татом йдуть на хрестини, не будуть мати коли прибирати. Тому ми вирішили, та я вирішила, поможу діткам прибирати. Мої дітки то поприбирають все тако. Але треба, може, вікно яке втерти, може ще щось, то ні-ні-ні, то, то, то вже мама вибаде. Так що мама мусить і вибаде вже сама робити. Добре, друзі, я йду, бо я їх прогавлю, скажуть, що це. Бумік, ти тут сидиш. Йдемо по бройлерам. Так, друзі, є. Тільки що принесли. Я вам скажу, що вони такі доволі тяжкі. Вона каже, що їм щось два тижні тільки. Друзі, а вони такі тяжкі, бо я їх витягала тільки що, знаєте, з цього? З клітки. Ми принесли з тою панією. Ану, поставлю. Принесли з тою панією і це. Бачите, як мої стіни вчора закрасилися. Та й таке трошки інакше. Е, казали нам постелити соломи або постелити тирси. Ну, ми маємо то і то, щось чоловік прийде та й постелить. І має бути корм постійно. І, а, ні, хімію під навіс, Денис, під навіс. І це, корм постійно, постійно вода і постійно світло світиться. Ну, то світло. Е, друзі, один такий бройлер коштує вісімдесят вісім гривень. Ну, там залежно від ваги. Ну, теж це. Але теж дивіться, дивіться, який, наприклад, оцей во, який він. А який оцей во масивний. О, який як ціла курка.
Коротше, фест. Фест такий. Артур, то зайди, дивіться. Ой, друзі, я не донести нашу хімію, під навіс постав. Друзі, хімія ця, мішок хімії коштує дев'ятсот сімдесят гривень. Ой, коротше, купа грошей, я вам кажу, це якийсь капець на кожному кроці. Ну, але ти не будеш вложувати, ти не будеш мати, то що зробиш? Коротше, таке от, йду я їм розробляю той корм і воду поставлю. Вони мають постійно їсти, і день, і вночі, казали, що мають їсти. Я не знаю, ми ще ніколи не тримали. Так що, так що, друзі, я вже вам будете наблюдати теж зі мною, як воно буде і що з того буде. Добре, йду корм розбавлю. Так, ще таку пої... поїлку цю, кормушку. Нині чоловік взяв, щоб туди засипати, щоб вони тако їли. Ну, вона підвішується, то вже він зробить, але... Що, Артур, нові мешканці? Ти задоволений? Ти радий?
Дуже.
Дуже радий. Бачите, дуже радий. І Бумік ще не бачив. Ти бачив, які нові мешканці? Не бачив? Там такий цепа є така велика. Бачив?
Ну, та я їм показував через вікно.
Ти йому показував? Ти хочеш подивитися, так? Ну йди йому покажи.
Йдемо помідорити на себе.
Ну йди, ну йди подивися на цепу.
Дам?
Йди. Йди з Артуром. Візьми його на руки, бо зараз лапи будуть грязні. Іди з Артуром, йди на ручки. Йдемо, Бумік, йде дивитися на ціпу. Бумік, хто ти? Хто там такий є? Хто там такий є? Що там таке? Тихо, ти що? О, все. Забирай. Подивився на реакцію і все, хватить. Так, друзі, дивіться, дала сюди два кілограми кукурузи меленої, два кілограми пшениці і тої, тої хімії. Ззаді, Артур, покажи ту хімію. Кілограм тої хімії. І то все ретельно перемішати і їм давати. Так, друзі, воду я знайшла таку велику трилітрову банку. І, не знаю, може щось інакше. Ну, поки що поставлю то, поки нема чоловіка, поки він закерує, може інакше. Тирсу теж. Витягнули тирсу, зараз насиплю тирси. Тирси, тирси, тут їм треба. Ну, то і все. А, і ще що згадала, кальцій. Вона казала кальцій ще купити. Ну, візьми до себе.
Курці.
Бройлер втік.
Ні, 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 слава Богу.
Але у них лапи величезні.
То вони взагалі величезні. Не знаю, їх навіть посунути не годен, вони такі масивні.
Іди звідси.
Ну, що з ними, якась німота така. Оце воду поставила.
Для діабету.
Я не знаю, може не вимірять, ні? Ну, але воно підходить до будь-якого горлишка. Куди того пити? Я знаю, до якого вони привикли, чи не привикли. Якось так. Виключаю. Так, друзі, все. Розібралися з бройлерами. Дала їсти, пити, підстелила. Все, хай сидять. А я беруся, друзі, до прибирання. Дениско наш <laughs> поприбрав свою кімнату і казав, нашу, але треба передивитися. І каже, все, я йду в зал. Немає коли. Ми з Артуром лишаємося двоє. Так що беремося до прибирання.
Так, друзі, ось і все. Все прибирали, чистота і порядок. На завтра ми вільні. Завтра до Хресту наш тато дитину має тримати, тому, ну, хрестити. Е, тому <laughs> добре бути вільним. Вже нічого не планувати, а нормально, спокійно собі святкувати. Так що, якось так, друзі. Йдемо подивимося тепер до бройлерів, через те, що я вже ходила між прибираннями, тако бігала. І знаєте що? І малі ципта туди залазять і їдять той корм. А там, що він з хімією? Та й не в тому річ вони їдять хімію, а в тому річ та хімія дорога, як біда, вона для бройлерів, а не для ципет. Наш тато приїхав з роботи, зараз буде щось думати, що би то зробити. Що би то придумати, ну, щоб вони там не залазили. Йдемо. Так, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо.
Йдемо, йдемо, йдемо. О, тато вже зробив. <laughs> Мішок вчепив, бачите. Ось такі вам маленькі, ті вам цепетка, козявки, такі маленькі. О, квочка кричить. Сиди, сиди. О, не буде щастя, тат. Я думала, тебе тут нема, ти так тихенько сидиш.
Дякую.
Ти що, підв'язав, та? Я не знаю, я знайшла такий бутиль. Чи то буде добре той бутиль, чи не добре? Ну, то ти вже, то ти вже поправ. Я як могла виходила з ситуації. І світла казали не гасити цілу ніч. Ось так.
Хочу їсти, не так буду розсипалися.
Так.
О.
Але вони вже ходять, бо вони перші взагалі такі збилися, знаєш, до кубки і...
А вони будуть ходили.
Ну, там мусять привикнути там. А що було замість воду? Поставити щось інакше?
Там,
Відро? Маленьке чи що?
там маленьке відро покажу. Я хочу, я ж маю ті поїлки.
А, ті ж ти замовляв?
Так. Я зараз роблю шланг проведу, заб'ю. Я може так зроблю?
Угу. Бачите, друзі, вже йдуть їсти. А перше я заходила, то вони тако всі тут вон на купі лежали, і ніхто не йшов їсти. Ну, там одне чи що. Але вони повинні їсти і спати, їсти і спати. Вони так ростуть.
П'ять.
П'яти, так п'яти. А ці пита собі зайшли, дивлюся, теж між ними тусуються.
Я зайшов, не теж буду.
Ну, та я, ну, то все нормально, але там той мішочок коштує майже тисячу гривень, друзі. Це трохи за круте задоволення. Ну, та і нам не треба її ці на м'ясо, а там ті на яйця, на свою домашню курку. Ой, друзі, згадала тільки що про свою домашню курку. Пише мені якась мадемуазель. По-перше, написала так з помилками, ну але то я прочитаю. Ми не горді. Одне речення, десять помилок, друзі. Ну, але... Коротше, пише мені, що мати все своє домашнє і купляти, і купляти філе, сметану, маргарину. Це ви вважаєте домашнє, це ви вважаєте якесь там харчування правильне. Я от нічого не маю, і я все домашнє їм. Ну, а мені треба, що ти там їсиш. <laughs> Мені не все одно. Людину добре. Ну ти мені що подружка, чи ти мені якась родина, чи що, що мені там треба, що ти їсиш. Та їж собі на здоров'я. Такі люди смішні. По-перше, вона би знала, що козячого молока нема сметани. А треба дуже багато мати молока, щоб було там ложка дві сметани. І то, по-друге, маргарину я не вмію сама зробити. Ой, коротше, друзі, скільки люду, стільки цуду. Дайте собі спокій, то то страшне. І годен всіх блокувати, розумієте?
Я поки побачу, що там хто написав, але таке во всяких е, прибамбашених трохи це, і блокую. На що воно мені тут все не потрібно? Та й все. Ні, тат?
Що?
<laughs> Кажу, що таке? Каже, якась мадемуазель, що маєте все домашнє, купляєте філе, маргарину, сметану.
А.
<laughs> Ай, якісь. Та я можу купляти, що хочу, я вона ж мені гроші не дає. <laughs> Що мені казала, такі смішні люди. Думають, що вже як знімаєш, маєш право на, на все маєш казати. Друзі. Я така жінка, що я <laughs> вмію всім добре закрити рота. Я не така <laughs> біла і пухнаста, як вам здається. Але нічого, не будемо сварилися, зразу їх блокуємо на вихід. Це на вихід по одному, на вихід, по одному, по одному. <laughs> Тільки всіх хороших лишаємо, а всіх поганих по одному на вихід. Ой, добре, друзі. Трохи замучилась. Та нічого, вже завтра будемо відпочивати, будемо в неділю відпочивати. В неділю у нас теж вже наплановано. <laughs> Тільки ж все вийшло. Добре, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Дякую всім адекватним, ви в мене всі хороші. Як один, два, то я їх навіть не рахую. <laughs> Таке мусить бути в сім'ї, ні? Знаєте, як то є. Так що, все. Всім па-па на сьогодні.